Українські війська з офіційних джерел пробили оборону окупантів на Херсонському напрямку майже на п'ятнадцять кілометрів вглиб до річки Дніпро. За неофіційною інформацією, це набагато більша територія, але не все одразу. Артилеристи України діляться відео, як вони просто розносять усю техніку і окопи окупантів. Також можна спостерігати, як загарбники несуть колосальні втрати і щодня їх угруповання стають все менше та техніка не поповнюється, тому вони поки ще поспішають відводити окремі ще вцілілі бронемашини. Українські сили продовжують поступовий наступ на півдні і розділяють ворожі угруповання на окремі групи. Тим саме це дасть змогу взяти вцілілу техніку.